Ось таке хрумке, солодке, неймовірно смачне печиво я спекла. Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти печиво мого дитинства. Слойоне печиво з листкового тіста. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо пекти разом. Для цього тіста я візьму борошно, яйце, вершкове масло, сметана і дрібка солі. Нам ще знадобиться трішки цукру, але вже пізніше, коли будуть вироблені коржики. До борошна викладаю дрібку солі і вершкове масло. Яйце ділю на жовток і білок. Жовток викладаю до сметани. Білок нам знадобиться пізніше. Поєдную борошно з вершковим маслом. Ось таким чином. Рублю. Масло має бути холодне. Коли борошно ось так поєднала з вершковим маслом, сметану перемішую з жовтком до однорідної консистенції. Так не обов'язково, але просто так зручніше викладати в тісто ці два інгредієнта. І викладаю в миску. Об'єдную лопаткою, а потім замішувати руками. Висипаю на стіл. Починаю замішувати тісто. Я б сказала, що не замішувати, а ось так об'єднувати. Ось таким чином об'єднувати. Масло трішки починає розставати від долонь і тісто об'єднується. Довго не замішую, замотую в харчову плівку. Тісто, бачите, яке вийшло з прошарками масла, тобто таке неоднорідне, трішки рихле. Відправляю в холодильник мінімум на 1 годину. Я поклала в глибоку тарілку 3 столові ложки цукру, додала ванілін, так як в тісті в нас немає ніякого аромату і запаху, то я це компенсую ось тут в цукрі. Робочу поверхню підпиляю борошном. Тісто розкачую завтовшки 3 мм. З таким фігурним ножиком нарізаю печиво. Білки легко збиваємо. Кожне печиво ось так обмакую, викладаю в цукор і викладаю на дечко.
Дечка вже готова, духовка вже зве, і я відправляю випікатися це печиво. Ось таке неймовірно смачне, хрумке печиво я спекла. Раджу і вам скористатися цим рецептом. І сподіваюся, що вам сподобається. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, рецепт цього печива, діліться зі своїми друзями, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.